В останні дні курс долара суттєво зріс. Це налякало знову частину громадян, і тому поговоримо про те, що в реальності зараз відбувається і чого чекати від курсу в межах коридору десь і горизонту планування десь на місяць-два. Ну і крім того, я дам ще традиційний прогноз по курсу долара та євро на період з вісімнадцятого квітня по двадцять четверте квітня. Відео ми записуємо сімнадцятого квітня, вийде воно вісімнадцятого квітня. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Мінфін. Ставте нам лайки, дивіться нас, задавайте питання в коментарях, я, ви знаєте, буду на них завжди відповідати. І так, починаємо. Я завжди розповідаю вам, куди краще інвестувати та як зберігати свої заощадження. Депозитні ставки в банках взяли тенденцію до зниження ще з березня цього року. Середній відсоток короткострокових депозитах тринадцять цілих шістдесят сім відсотків, а по річних тринадцять цілих вісімдесят вісім сотих. Кредитна спілка «Зараз» запустила весняну акцію і пропонує дев'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка для вкладів на двадцять чотири місяці з можливістю пролонгації. Які переваги цього вкладу? Ви можете зняти і поповнити депозит без втрати відсотків. Ви можете прив'язати суму депозиту до іноземних валют. Ви знаєте, в якому кредиті і під яку заставу і як працюють ваші гроші. Вартість столичної нерухомості в іпотеці більше ніж в два рази перевищує суму цих вкладів. Кредитні спілки не такі великі, як банки, і це дозволяє їм бути найбільш оперативними і найбільш активно впливати на ситуацію, яка є, і найбільш активно працювати з клієнтами, якщо у них є можливість піти йому на зустріч в будь-яких питаннях. Це їх відрізняє від банків, де є більш зарегульованість. Зараз працюють на ринку з дві тисячі одинадцятого року і входять у п'ятірку найбільших кредитних спілок України та розміщують кошти в столичній нерухомості. Детальні умови акції, інформацію про кредитну спілку «Зараз» шукайте в описі до цього відео. Курс долара останнім часом підвищився. Чи буде, що і далі буде за зростанням курсу найближчим часом і до яких меж? Ну, по-перше, що потрібно сказати і так об'єктивно подивитися на ситуацію. Так, дійсно, п'ятнадцятого квітня у нас відбулося, ну, будемо говорити так, рекордне зростання офіційного та міжбанківського курсу до тридцяти дев'яти цілих шістдесяти одної гривні за долар. Тобто вже шістнадцятого-сімнадцятого квітня, якщо ми можемо подивитися на графік, то ви побачите, що вже, вже було і потім дещо пониження курсу. Тобто, наприклад, тут на момент запису нашого ролику, я от зазвичай взяв вам найбільш актуальні дані, то на міжбанку зараз проходять угоди в межах від тридцяти дев'яти п'ятдесяти трьох до тридцяти дев'яти п'ятдесяти гривень за долар. Що хочу сказати зараз по ситуації, яка відбувається. Якраз перед вами архів даних по днях. Ви бачите, що відбувається з курсом. І крім того, ви бачите другий графік – це динаміка офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів та євро. Так, дійсно, от такий був деякий зростання цих курсів, зараз іде таке деяке пониження.
Нагадаю, що ну, основне критичне, чи це не критичне, це зростання. Перше, хочу нагадати, що в бюджеті на двадцять четвертий рік у нас закладено Кабміном середній обмінний курс за долар Сполучених Штатів сорок цілих сім десятих гривень. Тобто, якщо навіть зараз у нас офіційний курс тридцять дев'ять шістдесят один, це був максимальний, а у нас курс сорок сім вони закладали в бюджет, то це не критично, а будемо так говорити, йде та плавна девальвація, яка закладається Кабміном в нашому, було закладено в нашому бюджеті. Але з іншого боку, всі ми розуміємо, що якщо відбуваються якісь великі стрибки курсу, то це хвилює населення, і вони е, тоді починають або купувати готівковий долар, або купувати долар на картки, або е, все ж таки весь бізнес закладає вже максимально найбільший курс в свої е, розрахунки по е, імпортних товарах і закладає це в кінцевому варіанті в ціни. І це призводить до того, що це додає додатковий тиск і на інфляційні процеси в країні, і на психологічний стан самого ринку. Тому, якщо все ж таки будемо говорити, що зараз працює на підтримку гривні, то це в основному все ж таки збільшення З В Р до сорока трьох і восьми мільярдів доларів. Так, дійсно, за попередній місяць резерви зросли і нам була надана фінансова допомога нашими європейськими та іншими партнерами, тим, в тому числі і міжнародними організаціями, на суму до дев'яти мільярдів доларів Сполучених Штатів. Все-таки, ну, достатньо великі суми. І це призвело до зростання, якраз зараз ви бачите таблицю по динаміці міжнародних резервів. Дійсно, резерви зросли до сорока трьох цілих восьми десятих мільярдів доларів. Але з іншого боку, ми повинні розуміти, що, по-перше, такі приходи валюти в Україну, вони будуть не постійно, і це, будемо говорити так, більше виняток, ніж якась там постійна ситуація. З іншого боку, ми розуміємо, що це тільки частина допомоги, і зараз відбуваються ще деякі такі внутрішні перемовини між нашими, <clears throat> будемо говорити так, міжнародними партнерами в частині саме допомоги України, тому що зараз, і ми будемо говорити про це далі, все ж таки у нас пробуксовує поміч, поміч від Сполучених Штатів Америки, а ми на неї розраховували і в бюджет закладалися ті гроші. Ми далі про це проговоримо. Друге, що ще поки що підтримує активна гривня, це активна інтервенція Національного банку на міжбанківському ринку для стримання безготівкового курсу при умові достатньо, достатньо прогнозовано, як в умовах війни, все ж таки поведінки готівкового ринку. Зараз перед вами таблиця, ото, що я вже казав, динаміка міжнародних резервів, ви бачите зростання З В Р. Крім того, ви бачите, друга таблиця – це дані Національного банку, це безготівковий валютний ринок за останні тридцять днів. Ви бачите, що тут нічого глобального не відбувається, тобто обсяги десь в межах там двохсот мільйонів доларів на день, вони в принципі так і працюють зараз міжбанк. Це невеликі суми, і якщо їх порівняти з цими сорока трьох цілими і восьми десятими мільярдів доларів наших золотовалютних резервів, то в принципі Національний банк має повні е, можливості, будемо говорити так, направляти курс і стримувати, е, наприклад, девальвацію гривні в тих обсягах, які йому буде потрібно, за рахунок своїх інтервенцій. Тобто зараз в нього для цього є ці от золотовалютні резерви, які дозволяють це робити. Тому тут нічого критичного не відбувається. Що стосується готівкового ринку, да, ви можете мені сказати, що є деякі стрибки, але ми пам'ятаємо, що йде війна, що йде постійний психологічний тиск, економічний тиск на гривню. І при цьому, якщо подивитися на дані Національного банку, от якраз операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні тридцять днів, ми бачимо, що, що в принципі, да, так, ну, якщо говорити теж, теж відверто, тенденція того, що населення купує більше валюти, ніж її здає в обмінні пункти, вона залишається такою, а тут нічого нового нема. Але якщо подивитися на ті щоденні обсяги тих операцій, тобто цього перевищення, то ми бачимо, що воно десь від там п'ятнадцяти до, ну, максимум, от я бачу, там до п'ятдесяти мільйонів доларів на день е, цього перевищення купівлі валюти над її продажем населенню. Тобто, якщо ми пам'ятаємо резерви сорок три і вісім мільярдів доларів Сполучених Штатів, міжбанківський ринок десь в межах до двохсот мільйонів доларів на день, і от ці обсяги, навіть от купівлі-продажі готівкової валюти, е, саме перевищення тих обсягів на готівковому ринку, то нічого критичного не відбувається. Тобто зараз ситуація повністю контрольована. Тепер, що стосується валютних інтервенцій Національного банку, це теж таблиця Національного банку і дані, які вони давали. Що ми бачимо? Що, наприклад, якщо у грудні за місяць було витрачено три з половиною мільярда доларів резервів, і це був такий пікове таке навантаження, будемо говорити, в грудні двадцять третього року, то зараз у нас йшло поступове зниження обсягів, які витрачав Національний банк на валютні інтервенції. От, наприклад, до лютого. В лютому вони взагалі за місяць були півтора мільярда доларів. Зараз у березні дещо зросли, там мільярд сімсот десь. Але от ви бачите зараз якраз це на графіку. Але з іншого боку, це теж не такі критичні суми, тому що пам'ятаємо, що резерви сорок три і вісім мільярдів доларів Сполучених Штатів. Тобто ситуація більш-менш прогнозована і основ-, в основному за рахунок, з одного боку, валютних обмежень, які не дають, верніше сказати, не дають можливість Національному банку деякі попит на валюту коригувати і відсікати його за рахунок цих валютних обмежень. Ну, наприклад, ті ж самі вивод дивідендів або обслуговування зовнішніх кредитів наприклад, там бізнесом. Зараз частково ці операції вони заборонені. Але з іншого боку, ми розуміємо, що є ще питання, яке, про яке ми будемо теж говорити далі, це можливість і необхідність реструктуризації зовнішніх боргів, тому що це буде теж впливати на наше З В Р. Про це ми будемо говорити в мінусах, які зараз впливають на гривню. Тому, якщо подивитися і враховуючи, що все ж таки уряд, вже переходимо до, так, до більш поганих новин, я б сказав так, враховуючи те, що від уряду Сполучених Штатів все ж таки уряд України очікував в цей рік отримати десь порядка сім-восьми мільярдів доларів живими грошами, грошима з тих шістдесяти мільярдів доларів, які була загальна допомога. Нагадаю, що там в основному все ж таки військова допомога, і значна частина цих коштів в кінцевому варіанті не попадає в Україну, а просто якраз стимулює В П К Сполучених Штатів на, по виробництву тої зброї, яка нам потрібна зараз на фронті. Тому в кінцевому варіанті це спонсування, будемо говорити так, американської економіки. Тим більше, що якщо все ці речі, от якщо зараз подивитися, що говорить Конгрес і Сенат Сполучених Штатів, то вони хочуть робити все це в основному в кредит, то в кінцевому варіанті ми розуміємо, що це стимулювання економіки Сполучених Штатів, а ми отримуємо десь ці, повинні були отримати ці сім-вісім мільярдів доларів саме на соціальні витрати та на інші витрати наші внутрішні по бюджету. Тобто в кінцевому варіанті ми, якщо не отримуємо ці сім-вісім мільярдів доларів у Сполучених Штатів, ну, найгірший варіант для нас, то тоді нам потрібно їх чимось закривати. Чим будуть їх закривати? Перше, це все ж таки закриють частину через додаткове податкове навантаження. Це перше. І ми повинні все це розуміти. З другого боку, все ж таки буде додаткове розміщення О В Д П. Є там декілька варіантів, як це зробити. Або, наприклад, підняти нормативи резервування для комерційних банків в Національному банку і можливість купувати іми бенчбанк, бенчмарк О В Д П додаткові для того, щоб закривати цей норматив. Це буде призводити до того, що обсяг тих О В Д П, які будуть купувати банку, він зросте. Крім того, є ще, все ж таки потрібно розуміти, що є ще додаткові, будемо говорити так, надходження від міжнародних організацій, організацій, які не закладав уряд в своїх прогнозах і які теж будуть частково перекривати ту, ну, будемо говорити так, поки що не отриману допомогу від Сполучених Штатів, на яку ми розраховували. Але, ну і крім того, то, що я вже казав, буде ще принципове питання щодо реструктуризації зовнішнього боргу. Чому? Тому що там у нас з вами дедлайн фактично кінець літа, початок осені. І до цього часу діє мораторій з нашими зовнішніми кредиторами на обслуговування Україною наших, наших боргів. Але до цього часу потрібно або реструктуризувати їх далі, або другий варіант – йти на якісь перемовини з нашими міжнародними кредиторами, зараз які вже починає проводити наш Мінфін. Тому, але якщо буде потрібно щось виплачувати, це зменшить наше З В Р. Якщо буде реструктуризація на вигідних для України умовах, то тоді З В Р залишається на достатньо великому рівні і це підтримує курс. Але все ж таки, якщо дивитися на ситуацію, за моїми розрахунками, десь два-три мільярди доларів з цих якраз от сім-вісім мільярдів доларів, які потрібно було б отримати від Сполучених Штатів, може бути не перекрите. І е, тоді е, що може відбуватися? Може відбуватися санкціонована з боку Ем Ве Еф часткова емісія через викуп Національним банком частини О В Д П по факту у Мінфіна і таким чином запуск грошей, як це було в дві тисячі двадцять другому році. І це якраз і буде тим додатковим паливом для потенційного зростання курсу десь до рівня, за моїми розрахунками, сорок цілих з половиною, сорок один з половиною гривень на міжбанку та до сорока одного — сорока двох гривень на готівковому ринку. Хочу ще раз нагадати, що у нас запланований курс на курс на, в бюджеті на цей рік сорок цілих сім десятих гривень, тобто, в принципі, значного коливання і відхилення на міжбанку від цього закладеного бюджет курсу не буде, а на готівковому ринку він завжди був більший, ніж закладав, наприклад, той же самий був закладений там в бюджет або, наприклад, був на міжбанку. Тобто це вже специфіка самого ринку. Тобто міжбанк зазвичай завжди дещо нижчий, ніж готівковий курс. Тобто, на самому, на, з іншого боку, якщо все ж таки розуміти, що в умовах війни, і ми розуміємо, які є зараз тиски на країну і взагалі на ситуацію, тобто це не настільки критично і не, не потрібно говорити, що таке якась там глобальна девальвація. З іншого боку, все ж таки я, якщо дивитися на найближчий час, то я очікую періодичних зростань котирувань з тестуванням десь, будемо говорити так, рівня сорок гривень за долар та трохи вище. Чому? То це на готівковому ринку і за курсами безготівкового долара від десь тридцяти дев'яти, тридцяти дев'яти тридцяти до тридцяти дев'яти вісімдесяти п'яти на міжбанку. Тобто це, будемо говорити так, робочий процес, тут того, теж нічого глобально критичного не відбувається і глобального обвалу гривні або неконтрольованої девальвації, наприклад, зараз я все ж таки не очікую. Хоча, з іншого боку, ми розуміємо, що Національному банку все ж таки і далі прийдеться достатньо активно зараз працювати на міжбанку з інтервенціями по продажу валюти. Тому критичного нічого немає, слідкуємо зараз за новинами зі Сполучених Штатів і, враховуючи від того, і відштовхуючись від того, що ми будемо мати по цих новинах, будемо прогнозувати курси надалі.
Я хочу поділитися з вами цікавою і чудовою новиною. вісімнадцятого травня у нас відбудеться цікава та масштабна інвестподія, це Invest Talk Summit дві тисячі двадцять чотири. На цьому саміті ви зможете дізнатися про нові інвестиційні стратегії та інструменти, які працюють зараз в Україні та світі. Зможете почути виступи дуже провідних і класних експертів, а також поспілкуватися з ними та зі мною. Я хочу розіграти ще шість квитків серед наших підписників. Три офлайн-квитки, які дадуть змогу відвідати саміт, та три онлайн-квитки на випадок того, якщо ви не зможете долучитися до нас вживу. Умови в описі до цього відео. Наш конкурс пройде з вісімнадцятого квітня по сьоме травня, а переможців я оголошу дев'ятого травня. Бажаю вам всім успіхів і до зустрічі на саміті. Ну і питання два – це прогноз курсу долара та євро на період з вісімнадцятого по двадцять четверте квітня на міжбанку. Ну, курс на міжбанку буде залежати від інтервенції Національного банку. Вони дійсно відбуваються і зараз, і фактично зараз кожен день. І тут ситуація під контролем залишається Національного банку, що впливає на безготівковий курс і опосередковано в кінцевому варіанті і на офіційний курс. Тому що ті цінники, які виставляє Національний банк, вони суттєво впливають на ці показники. З іншого боку, хочу що сказати, що з'явилися все ж таки є позитивний фактор зараз на міжбанку. Періодично навіть буває ситуація майже рівноваги на ринку. Чому? Тому що є і інші продавці валюти. Це великі експортери, які періодично все ж таки продають свою валюту і таким чином, ну, будемо говорити так, доповнюють дії Національного банку на ринку і закривають дефіцит валюти. Крім того, хочу нагадати, що вісімнадцятого-дев'ятнадцятого квітня буде пік розрахунків компаній з бюджетом, що буде зменшувати в кінцевому варіанті можливості по купівлі валюти у імпортерів. І буде, тому що їм потрібно розраховуватися ще й з бюджетом, в них менше вільної гривні для купівлі валюти. А у експортерів якраз це буде стимулювати у них продажі їм валюти. Чому? Тому що їм потрібна теж гривня для розрахунків з держави. Тому це традиційно підстраховує гривню на міжбанку в цей період. Обсяги операцій на міжбанку по системі Bloomberg не будуть перевищувати обсяги від ста двадцяти до двохсот сімдесяти мільйонів доларів. Це щоденні обсяги. Ну і крім того, як завжди, буде впливати ще й ситуація по парі євро-долар на міжнародних ринках, тому що вона буде впливати на курс євро відносно гривні. Зараз перед вами якраз фактично в режимі онлайн таблиця і графік пари євро-долар станом на момент запису ролику сімнадцятого квітня. Ви бачите, що от майже там десятого, після десятого квітня у нас відбулося падіння, таке різке падіння з один нуль вісімдесят вісім до одної цілої нуль шість сорок шість на цей момент запису нашого ролику. Просідання було у курсу долара віднос, євро відносно долара, тобто євро дещо просів, і це призвело до тих коливань, які у нас були на ринку. Тому зараз все ж таки, якщо подивитися останні дні, там з п'ятнадцятого вже числа, числа, то ми бачимо, що йде такий, як називають ділери, боковик, тобто таких значних коливань немає. І собі ця табли, ця, цей графік іде в такому, якому, знаєте, невеличкої такої, от я б сказав так, синусоїди. От, але з невеликими коливаннями. Тому мій прогноз по парі євро-долар на вісімнадцяте двадцять четверте квітня по євро-долар буде в межах від одної цілої нуль шість до одної цілої нуль сімдесят шість долара за євро. І тоді, якщо у період з вісімнадцятого квітня по двадцять четверте квітня, за моїм прогнозом, на міжбанку курс долара буде в межах тридцять дев'ять тридцять — тридцять дев'ять вісімдесят п'ять гривень, тобто в межах цього коридору, то через перерахунок пари євро-долар і долар-гривня ми будемо мати е, наступний курс євро відносно безготівкового євро відносно гривні. Вона буде, е, євро буде в межах коридору від сорока одної цілої шістдесяти п'яти до сорока двох цілих вісімдесяти восьми гривень за євро. Це ми говоримо про безготівкову валюту. Тепер на готівковому ринку. Активність клієнтів поки що буде залишатися достатньо великою, але повністю контрольованою. Тобто зараз все ж таки буде перевищування з купівлі валюти населенням над її продажем. Це вже стандартна процедура. Повертаємось знову до нашої таблиці операцій фізичних осіб за останні тридцять днів. Бачимо, що в принципі дійсно так і відбувається. Тому більшість обмінників зараз фінансових компаній, вони будуть, будуть виставляти спред в межах двадцяти-двадцяти п'яти копійок по долару і тримати спред по євро десь в межах від двадцяти до тридцяти п'яти копійок. Це теж не критичний, це такий робочий спред, він, ну, достатньо нормальний. Тому нічого критичного зараз на готівковому ринку я не очікую. Коридор цінників по купівлі та продажу за безготівковим доларом в банках буде в межах від тридцяти дев'яти десяти до тридцяти дев'яти дев'яноста п'яти гривень, а в обмінниках фінкомпаній від тридцяти дев'яти двадцяти до тридцяти дев'яти дев'яноста гривень за долар. Частина обмінників буде намагатися тестувати такий психологічний бар'єр у сорок гривень продажу валюти по сорок гривень і навіть даже вище, десь до сорока цілих одної десятої гривень за долар. Це вже буде залежати від фону новин, які будуть і міжнародних, і військових воїн, новин, ну і в тому випад-, в тому числі і новин по Сполучених Штатах по міжнародної допомогі. Тепер повертаємося до євро. По готівковому курсу євро в банках буде коридор між купівлею та продажем в межах від сорока одної цілої шістдесяти до сорока трьох цілих десяти гривень за євро. Це, підкреслюю, коридори і купівлі, і продажу євро в цих межах. А в пунктах обміну валюти фінкомпанії цей коридор буде максимально від сорока двох гривень до сорока трьох нуль п'яти гривень за євро.
Ну, на цьому в мене на сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наш канал Мінфін, хто ще не підписаний. Задавайте нам питання, я буду на них завжди відповідати. Ну і всім міцного здоров'я і мирного неба над головою.